Antonov Falcon дві тисячі двадцять шість став черговим кроком уперед для українського авіабудування, демонструючи здатність компанії поєднувати інновації, потужність та енергоефективність у одному проєкті. Новий літак розроблено як універсальну платформу для швидкісних перевезень і спеціальних місій, зосереджуючи увагу на аеродинамічній ефективності, економічності та сучасних технологіях управління. Falcon є символом нового етапу розвитку компанії «Antonov», який орієнтується на потреби майбутнього авіаційного ринку та глобальні стандарти безпеки. Ключовою особливістю Falcon є його гібридна силова установка нового покоління, яка поєднує турбовентиляторний двигун з електричними модулями підтримки, що забезпечують значне зниження витрат пального та шкідливих викидів. Завдяки цій системі літак здатний здійснювати польоти на короткі та середні дистанції з мінімальним споживанням енергії, що робить його конкурентоспроможним серед сучасних європейських і американських моделей. Крім того, Falcon отримав легкі композитні матеріали фюзеляжу, які забезпечують високу міцність конструкції при зменшеній вазі. Кабіна пілотів виконана за принципом скляної кабіни з повністю цифровою системою управління, що дозволяє мінімізувати людський фактор і забезпечує максимальний контроль у будь-яких умовах. Новітня система автопілота має функцію штучного інтелекту, яка допомагає оцінювати метеоумови, маршрути і оптимізувати витрати пального під час польоту. Falcon також оснащений системою автономного зльоту і посадки, що є важливим кроком до розвитку безпілотних транспортних рішень у цивільній авіації. Пасажирська версія Falcon здатна перевозити до дев'яноста осіб у комфортних умовах, а модифікації для бізнес-класу пропонують інтер'єри преміум рівня з можливістю кастомізації. Крім того, існують варіанти вантажного і військового призначення, що підкреслює гнучкість конструкції та універсальність платформи. Літак має покращені льотні характеристики, крейсерська швидкість перевищує вісімсот сімдесят кілометрів за годину, а дальність польоту сягає понад п'яти тисяч кілометрів, що робить його ефективним як для внутрішніх, так і для міжнародних маршрутів.